Всім привіт! Мене звуть Нес, я рада вітати вас на своєму каналі Рудої Відьми. І сьогодні в нас розклад тижня, прогноз, передбачення, порада на другий тиждень квітня. Оскільки в мене з'явилася давно очікувана для мене Cozy Witch Таро, дуже мила класна колода, я вирішила і інші дібрати приблизно в тому ж настрої. Взяла дуже стареньке, викопала своє таро відьом, яке в мене вже сто років, здається, і таро незалежні від Орнер, воно теж таке прям жіночі відьомські вайби. Вже традиційно розклад буде один і той самий на трьох різних колодах. Ви можете обрати собі або одразу колоду, яка вам подобається, і відповідно розклад на ній, або е, взяти номер один, два, три і дивитися за порядком і, відповідно, обираючи собі трактування. Е, ще один дуже класний варіант: можна взяти всі три розклади і в кінці тижня подивитися, який саме і наскільки для вас програвся. Тобто теж доволі прикольно. Ну, ми починаємо. Сьогодні я вирішила взяти нестандартний розклад, який беру на тиждень, там не порада передбачення, що буде складного, ну, коротше, не на три-чотири карти, а взяти прям великий розклад, який називається «Проблемка». Оскільки я вже обіцяла викладати в себе на каналі якісь там погані передбачення, він, хоча й не зовсім поганий, але він проблемний. Почнемо з такого. Лайтова версія розкладів з поганими передбаченнями. Не забувайте ставити вподобайки, бо мої розклади призначені саме для тих глядачів, які ставлять мені лайки, а ще краще пишуть коментарі і підписуються на мій канал. Поїхали. В цьому розкладі сім позицій. Яку проблему я створюю собі сам? Як її вирішити? Яку проблему створює моє оточення для мене? Відповідно, як її вирішити? Ой, да, прям тут. Ого. Ну, добре. Давайте ось так. А, яку проблему мені підсуне Всесвіт? І її рішення. І нарешті найголовніше, що серед усього цього допоможе не поїхати дахом. Я вважаю, що це найкращий момент цього розкладу. Так. А яку проблему я створюю собі сам? Створю, точніше, на цьому тижні. Це паж мечів, і це буквально про те, що цікавість згубила кішку. Поліземо не в свої справи, поліземо розкривати неприємні таємниці, сунемо носа не туди. Коротше, будемо лізти до інформації, яка не приносить нам жодної користі, лише розчарування, і при цьому не помічати більш важливих речей. Це принесе нам як мінімум незадоволення, як максимум нещастя.
Як це вирішити? Зацікавтеся чимось конкретним, зосередьтеся на чомусь іншому хорошому, на тій меті, яку ви собі на цей тиждень поставили, і докладіть максимум зусиль для її досягнення. Мені дуже подобається, що ось ця карта трійка жезлів, вона така говорить, буквально виведи себе назовні, да? Тобто вона така, типу, та відволічися ти від цієї інформації, вона тобі не потрібна, подивися в інший бік. Буквально. Дуже проста порада, але ну, насправді дуже логічна. Тобто, якщо проблема полягає в тому, що ми будемо совати носа не туди, куди слід, то логічно, що рішення не сувати носа куди не слід. Ну, дуже банально. Яку проблему створить е, оточення? Це е, десятка жезлів, і це буквально ускладнення простих речей. Тобто там, де все мало б бути просто логічно, де все сплановано, люди будуть поводитися не зовсім адекватно, створювати якісь додаткові ускладнення, ну, тобто буквально робити з мухи слона. Часто це буває, через що дуже сильно зросте навантаження на нас. А як її вирішити? Тут одразу три карти, і цікаво, що це прям, слухайте, я кілька разів вже мішала цю колоду, тому ось це дев'ятка мечів, вісімка мечів, <laughs> сімка мечів, суцільні мечі. А, значить, по-перше, це буквальна порада про, типу, простіше ставтеся до цього, просто, просто розбирайтеся з тим, що бачите, але враховуйте, що це може дуже важко вам датися, тому що майже неможливо якось там контролювати інших людей чи впливати на них. І це буде доволі неприємний болісний досвід, можливо, навіть там зі сварками, да, тобто по нас відіб'ється небезпека. Коротше, така собі історія. Прям повністю уникнути цього неможливо, тому що те, що ті проблеми, які нам створює оточення, да, підвищуючи наше навантаження і ускладнюючи прості процеси, ми можемо хіба що реально дихати і робити своє. Тобто, якщо тут можна прямо уникнути проблеми, то тут доведеться розбиратися. Ну, бачите, я обіцяла трішки депресивний розклад, ось він вам. А яку ж проблему підсуне Всесвіт? Це карта блазня, Cozy Witch. І вона буквально така якусь. Ну, типу, Всесвіт абсолютно непередбачуваний, але він під, підкине проблему, яку можна буде трансформувати в щось цікаве. Тобто питання в тому, як ми до цього поставимося. Це щось нове, щось незвичне. Знаєте, до цього життя мене не готувало, буде привід сказати на цьому тижні. Як її вирішити? Нестандартними рішеннями. Будьте відкриті до нових ідей. От на вас звалюється нестандартна проблема, ре... спробуйте реагувати не так, як ви робите це зазвичай. Спробуйте нові підходи. Зробіть щось абсолютно інакше. Ну і взагалі відкритися для нових ідей, да, такий собі брейншторм влаштуйте собі, щоб з цим впоратися. А, а що допоможе серед всього цього не поїхати дахом, да, щоб кукушечка не відлетіла остаточно в теплі краї? Це двадцятка, страшний суд.
І вона говорить про те, що усвідомлення того, що ви знаходитеся саме там, де ви маєте бути, саме на своєму місці, все, що відбувається, воно має відбуватися, воно вам має допомогти. Ну, тобто, дихайте, все так, як треба, все ось ці проблеми, вони не катастрофічні, життя вам не поламають, і в нього є всі шанси змінитися ще й на краще. Перший варіант розкладу був такий. Давайте подивимося, що нам скажуть відьми. Так, яку проблему створимо самі, як вирішити, яку створить оточення, як вирішити, проблеми від Всесвіту і їх спосіб вирішення. От, бачите, сьогодні прям. І що ж допоможе не поїхати дахом? Так. Яку проблему ми створимо собі самі? В нас тут її втілює королева казанів, і це занадто емоційність. Надто емоційно будемо реагувати буквально на все. Вибухатимемо, засмутимося, радітимемо, коротше, дуже-дуже забагато емоцій, навіть там, де це трішечки невчасно або не потрібно, нам буде складно з цим впоратися. Коротше, наша надмірна емоційна реакція. А впоратися з цим нам допоможе випробування казанів. І це буквально самоконтроль. Знову ж таки, дуже логічна порада на дуже логічну проблему. Ніяких див карти не пропонують, чарівних пігулок теж. Тобто контролюйте свої емоції, дихайте, медитуйте, що там допомагає їх контролювати, ще залежить від кожної людини окремо. Але карти радять саме це. Яку проблему створить оточення? Це п'ятірка казанів. Казанами тут представлені келихи. І це буквально якийсь такий підступний подарунок. А коли нам запропонують щось хороше, буде якась пропозиція, яка повернеться на погане, тобто ми не побачимо всі її нюанси. А, знаєте, не прочитали дрібний шрифт, да, який туди оточення напхало. І, тобто буквально якась пропозиція з підступом. Не обов'язково вона прям призведе до якихось суперпоганих наслідків, але ну, можуть бути проблеми різного штибу, тому порада, як з цим розібратися, це шістка каміння. І це буквально дивіться під ноги, щоб не впасти. Да? Ну, то те саме, оцінюйте свої ресурси і читайте дрібний шрифт.
Що ж нам підкине світ? Це десятка... Ой, я забула це слово, broomstick українською мовою. Мітла, напевно, так і буде. Коротше, десятка мітл, і це буквально Всесвіт забере у нас ресурси, сили, хороший настрій, ще щось в момент, який ми цього прям не очікуємо. Тобто такий раз і прокинулися ранком абсолютно без сил, тоді, коли нам вони були дуже необхідні і дуже помічні. А як цьому зарадити? Карти пропонують, по-перше, ощадливо використовувати ресурси, які в нас є, розуміти, що їх не так багато, як нам здається. А по-друге, заздалегідь влаштовувати собі відпочинок. Ну, тобто не чекати моменту, коли Всесвіт додатково тюкне нас по тім'ячку чимось виснажливим, а заздалегідь поповнювати собі енергію, щоб в нього, в нього не вийшло вивести нас у мінус. Щось я зажувала слова, вибачайте. І нарешті, як серед усього цього не поїхати дахом? Це богиня вогню, і це буквально колода говорить, просто роби свою справу. Най там Всесвіт забирає сили, най оточення підводиться з якимось там підступними пропозиціями, не звертай зі свого шляху маленькими кроками, от сиди і виконуй свою роботу, поки твоя свічечка горить. Ось так, доволі просто. Мені дуже подобається цей розклад, бо він конкретний, а ще більше мене сьогодні тішить, що принаймні дві колоди з трьох теж дали дуже конкретні поради в трактуванні. Так, ну що ж нам скаже Орнерівське Таро Незалежні щодо проблемок на цьому тижні? Поїхали. Проблему, яку створимо самостійно, і її рішення. Які проблеми нам оточення підсуне і як їх вирішити. Проблема від Всесвіту, її вирішення і як серед усього цього не поїхати дахом, що допоможе. Ой-ой-ой-ой. Суцільні келихи. Суцільні келихи. І трішки мечів. Одні, одні пентаклі забігли в цю компанію. Отже, яку проблему створимо собі самостійно, то це буквально віддамо перевагу задоволенням відпочинку, класному часу і не подумаємо, що на це взагалі-то пішли сили енергії, і тепер у нас немає ресурсу, часу, можливості встигнути всі справи. Тобто надто розслабимося, говорить ця колода. От якщо ви надто розслабитеся, це буде проблемою.
Що нам з цим робити, як це вирішити? Насолоджуйтеся життям, але дозовано і потрошку. Ніхто не говорить, що ми не маємо взагалі розслаблятися, просто контр-, більш контрольовано, обережненько, знаєте, так на рівні а, пажа кубків, який такий, ну, я, звичайно, мрійник, я, звичайно, там часто віддаюся емоціям, але він, бачите, не розпліскує цю свою акваріум з рибкою, міцненько так тримає її біля серденька і робить маленькі кроки, такий дуже обережний паж. Яку проблему створить оточення? Це четвірка пентаклів, і воно буквально кине нас в момент, коли ми будемо потребувати допомоги. А, мені дуже подобається ця ілюстрація, ось ця панянка, яка стоїть десь на вокзалі, да, в оточенні купи речей і утримує ці чотири пентаклі всіми кінцівками ще й на голові. Тобто оточення буквально залишить без допомоги тоді, коли вона буде потрібна. Сумно? Сумно. Що, як вирішити цю проблему? Обов'язково вам доведеться зробити вибір, який, за що хапатися. Тобто через цю проблему у вас не вийде в-, зробити все, як ви планували, не вийде втримати все, доведеться обирати, це буде непростий вибір, але краще його зробити. Оскільки це двійка мечів, а не двійка жезлів, наприклад, то це буквально порада робити цей вибір заплющеними очима. Хорошого варіанту нема. Щось поламається, щось обов'язково посиплеться, щось буде погано. Просто оберіть одне погано з двох і переживіть це. Ось так. Яку ж проблему а, підсуне Всесвіт? А, це якась втрата. М, якась дуже сум-, щось загубите важливе для вас, щось втратите десь, можливо, поламається в стосунках щось важливе, що буквально вразить вас у саме серденько. Як вирішити цю проблему? Королева мечів, яка говорить нам бути максимально чесними. Поговорити про це одразу, можливо, якщо це людина спричинила, або чесно визнати свої почуття і розбиратися, що з ними робити. Саме місце порекламувати якогось психотерапевта, але ніхто мені ще за рекламу не платив, а про користь психотерапії ви знаєте і без моїх порад. І що серед усього цього допоможе не поїхати дахом? Тут двійка келихів і трійка, і насправді вона говорить про те, що це близькі люди. Або партнер-партнерка, або друзі, коротше, йдіть за підтримкою. От так, да. Навіть коли оточення вас кине в, в якийсь момент, коли вам буде воно потрібне, все одно знайдеться людина, яка, може, і не зможе прям допомогти, але вона зможе вас підтримати, розрадити і хоча б емоційно вам допомогти.
Мені здається, це найбільш депресивний розклад з усіх. Таро незалежні. Але, не знаю, може це моя думка і мені так здалося. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який з цих розкладів здався вам найбільш депресивним, який найбільш корисним, що ви обрали, як вам взагалі такий формат, чи хочете ви, щоб наступного разу ми повернулися до більш звичного формату розкладів, чи все ж таки залишаємо проблемку, чи дивимося на взагалі якісь негативні моменти ще більше і обходимося навіть без хороших порад. Пишіть все в коментарях. Я буду за це дуже вдячна. Також буду вдячна, якщо ви порадите мій канал комусь, перешлете це відео, підпишетеся, якщо ви це ще не зробили, тому що розклади виходять тут щотижня, і не лише вони, тут багато цікавого. І чим більше я бачу ваших реакцій, підписок та поширень, тим більше мене це стимулює робити краще, більше і цікавіше контент для вас. В будь-якому разі ще побачимося і бережіть себе.